Я хочу, щоб типу ви розуміли, що ті хлопці, які повернулися з полону, не думали, що да, в нас круте там життя, ми там влаштувались, то, що ми там ходимо по інтерв'юхах, даємо, можемо собі дозволити повечеряти в ресторані. Такого немає. Типу, ми, от особисто скажу за себе і за хлопців, з якими близько спілкуюсь, ми всі будемо повертатися в стрій, нищити ворога до того моменту, поки або живі, або поки вони не відійдуть з нашої території. І ми не забуваємо хлопців, які знаходяться досі в полоні. Ми не забуваємо хлопців, які віддали своє життя в Маріуполі, і не тільки в Маріуполі, а на всій території, де були бойові дії. І ви не забувайте, ви – це ваші герої, заради вас вони віддали життя, заради вас вони боролися. І просто допоможіть витягнути хлопців.
Якщо потрібно мені померти, щоб завтра в Україні закінчилась війна, добре. Мені буде страшно, але я буду пам'ятати, хто сидить вдома і заради кого я це роблю.
Териконами сонце встає, світ дає переконаним взяти своє, вже горить вавілонами в лавах з мечем, бо запеклих вогонь не пече. За териконами сонце встає, світ дає переконаним взяти своє, вже горить вавілонами в лавах з мечем, бо запеклих вогонь не пече. Не пече.